Короче, у мене така сестра, напевно, в кого є молодші сестри, той знає. Вона вчора дивилась, що я в тому купальнику ходила. Сьогодні вона вирішила, що ми сестри, і можна в сестри віджати купальник.
Я віджала.
Але дивіться, їй реально гарно. Я його ношу, я його ношу, бачите, у мене такий чорний чашками отак, а Галя перекрутила отак.
Так.
Але то можна і шлейки, і навхрест давати, як хочеш.
І вверх, і так давати, хто як.
Ну, бачите, з ким поведеся, як Галя каже, того й набереся.
Так, кавалерочка.
Е, сьогодні вона вже і капелюх в мене віджала, і, і все, що треба.
Ну, бо сьогодні вже додому їдемо. Ну,
А, а, але знаєте, вона мене здурила, вона мені, знаєте, що каже? Та я не буду в ньому ходити, я просто знімлю і скажу людям, що тебе можна такі купити. Ну, вона вже припухла, але я так розумію, вона мені вже фіг віддасть.
ні, я собі гарно.
Тобі дуже гарно, дуже, просто, ну, без слів.
Я ще такий чорний хочу.
Ну, то вже хоч все як у мене, ну ви розумієте?
Кавалер. Ну, а де моя сестра?
Дуже гарно.
Кавалер.
Так, у мене такий чорний, бачите?
Тому, якщо хто бажає, хочете придбати ось такий купальник або сле.
Але ви зрозумієте, ця чашка має йти отак, як на мені. То просто Галя, його можна по-різному крутити і закручувати.
Так. А я собі такого вирішила. Галя?
Дуже гарно, офігеть, як гарно.
Як Галинка виглядає?
Та ще ти так, як зіронька блистиш, а в моєму капелюсі тобі вже. Що в моєму, і то і капелюсі, і моєму, і купальник, ну то ладно, за купальник твій.
Та ясно, що мій. Так що я...
Я ті фоточки зроблю.
А ти маєш того на продажі, би кавалерка купила?
Ну так.
Маєш, кавалерка, залишу посилання, але реально дуже круто.
Дуже реально гарно.
Я, я сама в шоці.
Дай ті фотки зроблю.
Давай, знімай. Супер. Кавалерка, то, щоб ви розуміли, вони вже є у великому басейні. І Моніка з Арсеном просто молодці. Бо якщо ми не ходимо, то вони ходять. Давай. Молодець. Але знаєте що, кавалерка? Каже до мене Моніка: Галя, ти зніми, щоб моя мама побачила. Я кажу: Моніка, мама підписана, мама все бачить. Кажу, ну але якщо ти хочеш, я мамі всі відео твої закину. Так що Моніка і бабуся бачить, і мама бачить, і Андрійко бачить, всі бачать, і Стрик бачить, всі бачать. Давай. Боже, яка вона молодець. І шапку збере на голову. Бачите, як то навчилася? Носик я посмарувала, і все добре. Але я думаю, що вона все одно підгорить, тому що, тому що це є діти. І вони хочуть бути в басейні цілий день. Тим більше вони почули, що ми сьогодні їдемо. Ну, а що для дітей не зробиш? Раді них ми ще залишилися. Давай.
А трюк чи крикнув?
Ні, трюк.
Клас! Молодець! Так що, кавалерка, діти щасливі, ну, а ми є щасливі попри них. Я вам скажу, кавалерка, тако, я тішуся, що я маю можливість поїхати з ними на такий відпочинок і бажаю, щоб кожна українська дитина мала також таку змогу, тому що діти – це є наше майбутнє, це є наші найлюбиміші, найдорожчі. І покажи, Моніка. Моніка, я тут не стою.
А я тут теж не стою. А зараз я стану.
Тоже не
На пальчик.
Молодець. На пальчик?
Та залазь уже.
Молодець, доця. Я потім залізу.
Дивись, ще отак. Ще можеш нирнути.
Ну, давай. Давай. Ниряй. Хочу вже все показати. Клас! Бачите, ось так, жара неймовірна. Людей достатньо, кавалер. І ми також відпочиваємо, релаксуємо. І, на жаль, ми сьогодні їдемо додому. І я е, Моніці і Максові пообіцяла, що ми поїдемо ще також в аквапарк і ще на один відпочинок, то Моніка вже питається, коли ми поїдемо в аквапарк. Я сказала, скоро тобі скажу. Давай. Дивіться. Клас! Себе віддала за їхню посмішку і за те, щоб вони були щасливі і здорові. Це є, це є саме-саме головне. Ну, а в нас зараз, кавалерка, на всіх одна мрія, щоб гнида перестала бушувати і від нас відстала. Щоб наші діти і взагалі ми жили в своїй рідній Україні, на своїй землі. Бо в нас Україна найкраща. Де би ми не були, а такої красоти, як в нас, ніде немає. Так що я щаслива, що діти відпочили, набралися сил. Ну і тепер їх чекає аквапарк. Але коли ще нічого не говорю, тому що ще з Монікою ми будемо їхати ще на один відпочинок, але потім згодом вам все розкажу. Знаєте, як взяли її перший раз, то вже з нею можна всюди їздити, вона дуже спокійна, дуже чемна, все їсть. Ну і тепер можна її взагалі всюди брати з нами. Ну, а я вам покажу, одна книжку читає, бо вона дуже розумна. Вчителька колись. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Що?
Я сьогодні працюю інструктором по плаванню.
Ага. Але тобі так пасує?
Дитину вчу плавати. Давай ручками, ножками, ручками, ножками поплили, поплили, таке молоде.
Молодець. Ну, сто процентів.
Він би ще день-два, він би вже плавав сам.
Давай, доць.
Молодець.
Клас! Ну, а ті двоє, кавалерка, я не знаю, чи вони сьогодні накупають. Це вообще. Діти щасливі.
Я тут тобі. А знаєш, що робити, коли вухо вода затекла? У мене ось сюди затекла, і вона зараз витече.
І що робити? Бажай на, на сонці дуже не будь.
Та в мене панама.
Там коктейлі ваші принесли.
Де?
На біля барної стійки, чекайте, о, два коктейлі.
Це мій?
Так. Я вам, кавалерка, скажу тако, прийшов наш відпочинок, дуже класно, на релаксі. Скажу вам тако, напевне, перший відпочинок, відколи я їжджу відпочивати, я просто отримала задоволення. Тому що були діти, вони дуже гарно бавилися. Ну і мені від цього я, до речі, і кайфувала. Так що ми вже поплавали, покупалися і вже вирушаємо до машини. І їдемо додому. Ура! Я вам, кавалерка, скажу тако, завжди мене королева розводить. Ну, але тепер не тільки мене розвела, а ще й дітей. Їхали на Закарпаття, вона так вповідала, будемо назад вертатися, заїдемо в замок, заїдемо на качелі, а тут взагалі ресторан шикардосний. Кавалерка, скільки раз я з нею їжджу, я знаю, що то все є брехня. Все розказала, подивилися, ви вже думками там були, знаєте. Вона їде і каже, ой, вже не заїдемо на качелі. Ой, вже не заїдемо туди. А я, я так сидивлю на неї, думаю, що ти ліпиш, ти в тебе в планах не було туди заїжджати. Ну,
Було, я що винувата, що Орися вродилась?
яка Ориса, що ти мелиш? Ну, одним словом, кавалерка, то таке. Але скажу вам тако, дорога їде, їдемо нормально. Зараз буде перевал, то саме такий, знаєте, такий кончений, як я говорю. Я так не люблю той перевал, капець. Але вона їде дуже обережно. Ну і діти вже хочуть їсти, а вони люблять дуже ходоги. Вони би, може, хотіли щось інакше, але ви любите ходоги? Ну, видите, моментально, що ж більно не люблять, вже но ходоги. Одним словом, їдемо, ще до хати лишилося годинка. Дивіться, які вітраки файні. Дивіться, трохи красоту покажу з Закарпатську. Видите? Дивіться, дивіться, кавалерка, ту ладно. Ну, природа просто заворожує. Бачите, зараз ми проїжджаємо Біла Совиця. Біла Совиця.
Проїжджаємо. І так легосенько їдемо додому. Знаєте, бо в нас тако. Моніка ще піде гуляти, Максим іде гуляти. Я йду по своїх справах, ну і мама, звичайно, не підводить наш колективчик, теж йде гуляти, так?
Мама йде гуляти. Ви зрозуміли, ро- родина гуляща.
Гуляще. Ну, що маємо, маємо, то маємо, але ми, знаєте, ми так один одному пасуємо. Знаєте, так, аби всі всі розбігаємо. І ці вітраки.
Щоб надовго не затримати.
Та-та, і ці вітраки, кавалерка.
Та нащо людям тих вітряків?
Але такі ладні. Та ж тобі, ма, може хтось не видів вітрак і всі подиви, що файний вітрак ладний. Що ти знаєш, не знаєш? Ти, курва, в сраці була гімно виділа. Добре, що твоя шастала купа разів. Ти тут дорогу знаєш. Ні, Максим? Бо діти вже не штуркай, би не репоніли. А знаєш, що не порепониш? Нерви робиш дві хвилини.
Ну ти хіба біля мене і можеш перепоніти нормально?
Ну, одним словом, видите вітраки, ще раз покажу. Ви сте запам'ятали ті вітраки.
Так.
Видите?
Позначку постав на той вітряк.
Видите, які ладні вітраки? То вже ми на перевал піднімаємося. Дивіться, які ладні гори, але тут ладно. Ой, кавалерка. Хто не був на Закарпатті, я вам всім рекомендую. Тут реально дуже круто. Видите, хлоп стоїть вже з косою, з чим тут стоїть? Ну, одним словом, з чимось стоїть.
Вила.
Ага. Десь косили чи що, не знаю. Ну, одним словом, ми їдемо, піднімаємося на перевал. Але дуже ладно. Ладно, тут правда, діти? Ну, діти лежать, вони тут не видять ту красу. Ну, та, я вам скажу, тако, вони зараз всі не хочуть дивити на ту красу, а потім йдуть ногами перебирали, би їх того привезли.
Хай би подивилися.
Ні?
Ну то дядько, ну та їдь, ну то ти хотів, я тебе пустили.
А ти не...
Ну та їдь тепер, ну то чого, чого сунешся?
Ну то все. Ну, видите, отако бурчить, бурчить, бурчить.
Ні, ну то моргає, хоче їхати, ну а потім тиснеться.
Але...
То чого тиснешся?
Та може він хотів з тобою підзнайомити?
Та їдь. Нема чого знайомити, мене, мене діти їсти хочуть, мені нема коли.
Моргає. Дивіться, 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 кавалерка, яка красота. Але гарно, дуже гарно. Я не знаю, але мені оті гори на Закарпатті дуже всі подобаються. Така шиба в тебе брудна, до речі.
Це так спеціально.
Я зрозуміла. Бачите, то перевал.
Галя, ти мені зеркало.
Ручка, замітно, що Віталік за нами дуже скучив, тому що мало того, що королеву вітав з днем народження. І мені купив ось такі троянди, але дуже-дуже гарні і шикарні. І Моніці так само. Ну, Моніка вообще в шоці, якщо чесно.
Та файно, файно.
Моніка в шоці. Але правда круто отримувати квіти, правда? Класно, правда?
Дуже.
Так що ми вже вдома, кавалерка, скажу вам по правді, що я сама вже скучила, вже хотіла додому. Ну, але ми додому не їдемо, а їдемо далі.
Угу.
Правильно я говорю?
Дома завтра буде.
Дома будемо завтра аж. Ну, але як треба, то треба, я говорю. Так що їдемо далі.
Що ви робите?
Гриби.
Гриби? Ті, ті, що я люблю?
То будуть гриби. Так.
Так? Даш кавалерці маринад?
Та він простий.
І що ви, кавалерка, думаєте, ми вдома? Та й да. <laughs> Ми не вдома.
Та де дома?
Віталік сказав, мало ти відпочивала, <laughs> поїхали ще на одну.
Ми не дома. Навіть додому не зайшли.
Ну то вже, то супер.
Навіть додому не зайшли. Ну та що? Вже як є?
То є супер. Віталік каже, ти така замучена, яка то вже як є.
Та вже присядь собі, приляг може щось.
Та ні, я пусту.
А можеш в сауні прилягти.
<laughs> Вона якраз не включена, так?
Та.
<laughs> Можна, можна лежати, так?
Можеш собі навіть світло включити. Може, зарядка десь там є.
Так? Пам'ятаєте, кавалерка, я вам говорила, давала навіть рецепт дуже-дуже смачних грибів. Зараз Віталік їх буде готувати. То він мене навчив. Але я ж так докладно не вмію, як він. А він зараз вам все покаже. То ми будемо, буде Віталік готувати е, гриби. Так, Віталік?
Так, але щось я дивлюся їх так.
Багато?
Угу.
Та вони підуть як за милу душу.
Ну так.
Бо вони дуже-дуже смачні. Так що зараз вам запишу рецепт. <laughs> Кажи,
То було тако.
я трошки не встигла з рецептом.
Трошки не встигла. Там пішло пачку майонезу і майже банка соєвого соусу. Трошки лишив.
Так.
Ще може чуть-чуть.
А грибів було от стільки. Дві такі.
Ну вони прям дуже смачні. От серйозно, я їх
Їй треба, щоб не постояли, так?
постояли, набрали трошки того маринаду в себе. Їх не треба ні солити, ні нічого. Соєвий соус солений. Типу, вони як постоять, хоча б хвилин п'ятнадцять їм треба постояти в цьому маринаді. Ну вони просто.
І буде супер. Кажи. Вау.
Правда, в кульку роблю, бо нема. Ми не дома.
Великої посудини.
Ми не дома, тому зараз буде.
Так.
А як буду смажити, я вам покажу. Я вам покажу.
<laughs> Та ясно.